Номер тисяча чотириста п'ятдесят шість. <clears throat> На двох полицях тридцять книжок. Якщо з першої полиці переставити на другу дві книжки, то на першій полиці книжок стане у два рази менше, ніж на другій. Скільки книжок на кожній полиці? На двох полицях тридцять книжок. Запишемо умову задачі скорочено. Перша поличка, друга, було книжок, стало після перестановки. Нехай на першій поличці було ікс книжок. На двох полицях разом книжок тридцять. Якщо на першій х, то скільки ж на другій? Разом тридцять, на першій х, то на другій тридцять мінус х книжок. Тепер з першої полиці переставили на другу дві книжки. Тобто з першої полиці дві книжки забрали, буде х мінус два, було х книжок, та дві забрали, відняли дві. А на другу поличку поставили, буде тридцять мінус х та додати два. Добавили ще дві. Книжки з першої забрали, на другу поставили. На першій полиці стане книжок у два рази менше, ніж на другій. Отже, на першій поличці книжок у два рази менше, ніж на другій. А щоб було рівно, що треба зробити? Раз це менше у два рази, ніж це, то помножимо менше на два, і тоді вони стануть рівними. Тобто х мінус два помножимо на два, і тоді ці вирази будуть рівними. Раз цей вираз у два рази більший за цей, помножимо цей на два, будуть рівні вирази. І так одержимо рівняння. Х мінус два помножити на два дорівнює тридцять мінус х і плюс два. Використаємо розподільчий закон, перемножимо два на х, два на два, одержимо два х мінус чотири дорівнює тридцять мінус х і плюс два. два х переписали, мінус х з протилежним знаком перенесли. тридцять переписали, плюс два переписали, мінус чотири з протилежним знаком перенесли. два х додати три х, ой, <laughs> додати х, одержимо три х.
тридцять плюс два і плюс чотири – тридцять шість. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. тридцять шість поділити на три. Х дорівнює дванадцять. Х дорівнює дванадцять. Скільки книжок на кожній полиці? На, на кожній полиці, на двох полицях тридцять. Скільки книжок на кожній полиці? Не стане, а було. І так, на першій полиці дванадцять книжок на першій поличці. Щоб знайти, скільки їх на другій, треба підставити замість ікса знайдене значення. Тобто тридцять відняти дванадцять. тридцять відняти дванадцять дорівнює вісімнадцять книжок на другій поличці. Відповідь. дванадцять, вісімнадцять.